Ти все щось думаєш, гадаєш. Мабуть, покинути мене хочеш. А може, знайшов де іншу, багатшу від мене.
Що ти кажеш? Хіба мені, приймакові безродному, та про багатство думати? Твої очі. Це все моє багатство.
А не один такої співав. І не одна дівчина від зради сохла.
Я не знаю за інших, я за себе кажу.
Ну, а чого ж ти тоді такий сумний та задуманий? Тікаєш від людей?
Сумно між ними.
А чому? Чого воно сумно?
Тому що все не до ладу. Один одного їсть, один одного насідає. Противно робиться на те дивитись, іноді <laughs> світ би за очі зайшов, аби того не бачити.
Ну, а тобі що до тих людей? Вони самі по собі, а ми самі по собі.
А я хіба не між ними валандою? Не їх вчинки щодня бачу. Не вони зачіпають мене! І приймацька доля їм на заваді, вона їм рубо у горлі стає, очі дере. Їм заздро, що приймак, не маючи нічого, ні об чим не жалкує, завжди такий покійний, веселий. Так заберімо у нього спокій і засмутімо його радощі. Нащо вони йому? Нащо вони йому? Нащо вам? А от ким я був для їх? Щеня, котре добрі люди знайшли у рові. Вигодували, виростили. Ким я став тепер? Багачем, що дере їх ненажерливі очі. Щасливим, що буде їх заздрісти ситу. Я багач. Я щасливий. Я приймак безродний!